Всім привіт! Хочу розповісти вам одну історію свого дитинства. Колись, коли я ходила в садочок, зі мною ходила одна дівчинка, називалась Христинка. В неї завжди було багато гарних ляльок, іграшок дорогих. І от інколи вона приносила з собою поні. Вони мені настільки подобались, я просто, просто була в захваті від них. То була моя найзаповітніша мрія. І одного разу ми з сестрою зайшли в магазин, і на вітрині я побачила його <laughs> поні. Можете собі уявити, яку я істерику закотила сестрі? Як вона мені не намагалась пояснити, ну немає грошей, ну вони дорого коштують, я не можу тобі їх купити. І я просто нічого не чула. Я тільки чула, що я тільки відчувала, що я хочу цього поні, і все, більше нічого мене не цікавило. І, звичайно, цього поні так ніхто ніколи мені і не купив. І якщо ви думаєте, що історія на цьому завершується, то ви помиляєтесь. Він мій. <laughs> Він мій. Хтось з вас подумає: Господи, яка дурниця? А я вам скажу, а от зовсім це не дурниця. Тому що в кожного нас всередині є наша внутрішня дитина, яка відповідає за нашу радість, нашу творчість, наше щастя. І якщо вона не задоволена, то і життя, відповідно, складається таким чином, що людина живе і не відчуває радості. І деколи от такі маленькі дрібнички, які закривають потреби внутрішньої дитини, допомагають змінити все життя. Тому слухай свою внутрішню дитину і змінюйся на краще.